Розглядається проект закону двадцять чотири п'ятдесят сім про звільнення політичних в'язнів в Україні, проект народного депутата Ляшка. Для включення в порядок денний сесії. Прошу.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я вийшов на цю трибуну, щоб подивитися в очі регіоналам, які винні у тому, що сьогодні в країні є політичні в'язні, які винні у тому, що ми й досі не в Європі, які будуть винні у тому, якщо зміниться наш вектор руху нашої країни перед прийдешніми поколіннями. Законопроект дуже простий, він полягає з двох пунктів. Перше – визнати політичними в'язнями Тимошенко, Луценко та інших. Другий пункт – негайно їх звільнити з ув'язнення. Ганьба, яку сьогодні несе країна через вашу владу, через вас, що в нашій країні є політичні в'язні. Ми маємо вирішити цю проблему, ми маємо звільнити цих людей. І Тимошенко, і Луценко, і так званих васильківських терористів, і дніпропетровських терористів, яких ви пов'язали, і в Донецьку сидить Шаманов, ні за що, якого вбивають. В країні не повинно бути політв'язнів. Усім тим, хто махає і кричить, я вам скажу так, якщо ви не проголосуєте, народ винесе їх із тюрми, і Юлю, і Луценка, і всіх інших, а вас на вилах винесе із цього залу. Оце, щоб ви знали ваше майбутнє.